Вітаємо з Днем дошкілля! Ми вас любимо! У мене ростуть роки, скоро і 16. Працювати де тоді? Чим тоді займатись?
Ой, професії нелегко зараз вибирати. Вихователькою я з дитинства мрію стати.
Ну, а я як виросту, одяг буду шити, щоб вихователі могли як моделі ходити.
А я як виросту, лікарем мрію стати, щоб вихователям всім нерви лікувати.
Ну, як я виросту, водієм мрію стати, щоб вихователі всіх на мерседесі катати. Ну, то що там фермером, от президентом круто, президентів хоч напевно, президенти хоч напевно не будуть банкрути. Президентом, як я стану, в першу чергу дам закон, вихователям і няням зарплатню 1 мільйон.
Садочок – це моє дитинство, частинка серця та душі, частинка неньки України, частинка рідної землі.
Покружляли, покружляли, весело дівчата, посварись, посварись, посварились трішки, роззирнись, відвернись, крізь округлі ніжки. Сумно так, сумно так, не хочеш сваритись, що співати, танцювати, треба помиритись. Подивись, подивись на мене, дружочок, повернись, посміхнись, побігли разочок. Разом покружляли, покружляли, весело дівчата, посварись, посварись, посварились трішки, роззирнись, відвернись, крізь округлі ніжки. Сумно так, сумно так.
Ми зарядку робимо і граємо ігри залюбки. Ми з радістю в садочок ходимо,
бо ми щасливі малюки.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі.
Цікаві у життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Ручками поплескаєм, а тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо.